Сьогодні у вікнах. Їм не до вподоби освітянська політика.
Реформ з табачника дійсно як з козла молока.
До протестів залучили цапів. Дерева з бірочками. Лісники опановують кишенькові персональні комп'ютери.
Поки що я не все розумію, але я бачу, що це прогрес.
Герой на висоті. Найстарший донор України стрибнув із легкоспадом. Уже за мить усе набагато цікавіше.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Підсумки дня у викладі репортерів «Вікон» у студії Віта Євтушина. Добрий вечір. Президент України Віктор Янукович зізнався, що списував у школі. Про це він у День знань сказав журналістам на врочистому відкритті новозбудованої Київської інженерної гімназії.
Як і всі. І списував, і давав списувати, по-різному було. Більше любив математику, фізику.
Вийшла друком президентова книжка «Україна – країна можливостей». Видано її в Австрії англійською мовою. Працю можна придбати на сайті австрійського видавництва. Ціна майже 20 еврів. Автор називає її практичним посібником для іноземних інвесторів. У перших розділах Віктор Янукович розповідає про економічне становище України за років незалежності, описує Україну як ідеальну країну для інвестицій та обіцяє руку допомоги кожному вкладникові. Останній розділ президент назвав як промову Мартина Лютера Кінга «Я маю мрію». Там Янукович ділиться бажаним про державу, яку хоче збудувати. Про сьогоднішні політичні баталії згадав також.
Слід зазначити, що вуличні протести, які проводяться теперішньою опозицією, збирають дуже мало людей. І добре відомо, що більшість із них – це частина політичних груп, яким платять за участь в акціях.
У середмісті столиці сьогодні водили ЦАПа. В такий спосіб у День знань громадські активісти висловлювали протест освітянському міністрові Дмитрові Табачникові. Організатори вважають, що освітні реформи в Україні провалилися. Схожі акції протесту сьогодні відбулися ще й в інших містах.
Цього ЦАПа ведуть вулицями столиці до адміністрації президента. Не без перешкод.
Немає що глумитись над тваринами, по великому рахунку.
Ніхто не глумиться, а воно мені оце.
Глумитись, заставляєте тягнути.
Все було.
Організатор ще раз.
Я.
Вийде?
Так.
Все, пішли писати.
Активістам довелося пояснювати: ЦАП – учасник акції протесту. Тварину годують капустою та печивом, заманюють, щоб рухався вперед і тягнув за собою цистерну.
Цистерна символізує обіцянки, які надавав табачник. Реформ з табачника дійсно як з козла молока.
Учасниця протесту Катерина вважає, освітні реформи міністрові не вдалися.
Провалені вступні кампанії 2010-2011.
Введення обов'язкової дошкільної освіти і в той же час відсутність садочків, де її можна проводити. Абсолютно непрозоре формування держзамовлень.
Протестувати кізла витягнули і в середмістя Вінниці, але на відміну від столиці – гімнастичного. Цапа зодягнули по-офіційному, а потім через нього стрибали.
Я вирішив стрибнути через цього козла як знак протесту проти дій Табачника, його дій, його, так сказати, політики.
У Донецьку на День знань готували борщ, нетрадиційний. Капусту для міністерської страви кидали не в каструлю, а до кишені.
Мета нашої акції – донести до і президента, і уряду, що Табачник, міністр, профнепридатний.
Активісти Києва, Вінниці та Донецька написали колективне звернення президентові. Вимагають, щоб міністр Табачник відзвітував із освітніх реформ, а після пішов у відставку. У Києві листа передали в адміністрацію президента. Ольга Богачевська, Юлія Шипунова, Олександр Наумов, Денис Швець. Програма «Вікна», СТБ.
Дмитра Табачника разом із послом Росії Михайлом Зурабовим чекали на першому дзвонику в одній із центральних київських шкіл. Там російські спонсори обіцяли встановити віртуального класа. Одначе за 10 хвилин до початку лінійки стало відомо – Табачника не буде. У віртуальній школі побувала Павлина Василенко.
Анонсували двох, прийшов один, і він не міністр. За двох відбувався російський посол Михайло Зурабов і не з порожніми руками.
Мы пришли после каникул и узнали, что у нас в школе появилось уникальное оборудование, которое называется очень сложно. Мультисервисная, информационная и образовательная среда для осуществления проекта «Виртуальная школа».
Віртуальна школа – це єдина комп'ютерна система, яка з'єднує всі шкільні кабінети. На інтерактивну дошку виводять електронні підручники чи інтернет-сторінки. Можна й завдання розв'язувати, і дивитися світлини чи відео. Внизу в голі екран із куленепробивним шклом. Учні тут можуть дивитися розклад, батьки як діти вчаться.
Может открыть электронный журнал, посмотреть оценки ребенка, значит, какие-то замечания учителя, которые ему сделаны на уроках.
Учителі кажуть, головна перевага – більше не треба носити з собою на уроки плакатів, усе на дошці. Однак, аби пристосуватися до віртуального світу, мали комп'ютерні курси.
Очень много чего нового еще непонятного, но в принципе основы выучила. Я бы не сказала, что это решение всех проблем, но это решает проблему мотивации детей к учебной деятельности.
Для тестування на партах пульти. Їх та інтерактивну дошку діти побачили вперше.
Вот это какие-то пульты для этого. Вот это надо что-нибудь тут нажать.
Я еще не очень разобралась, конечно.
За словами посла, в Росії майже всі такі школи. Вирішили до гайтеку долучити й Україну. А цю школу обрали не тому, що викладання тут російською.
В том факте, что была выбрана эта школа, нет никакого подтекста.
Посол поїхав, куленепробивний екран у вестибюлі вимкнули. Увімкнуть, як відтестують систему. Павлина Василенко, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», СТБ.
Урядовці знайшли вихід до енергетичної незалежності України кілька кілометрів углиб. Далі у вікнах. Російський Челябинськ укрила хмара отруйного брому. Учені винайшли вірус, що вбиває ракові пухлини. Беззахисні гроші з бориспільського банкомата поцупили мільйон гривень. Докопатися до газу. Українські газовики разом із європейськими нині домовилися. Спершу спільно розвідуватимуть, а як знайдуть, то й видобуватимуть тяжкодоступні поклади палива. Відповідну угоду нині підписали очільники із Укргазвидобування та компанії «Шелл». За договором свердлитимуть на 6 ділянках, що на південному сході України. Провідна чужоземна компанія вкладатиме гроші та обладнання. Розроблятимуть доступ до так званого нетрадиційного газу, який залягає на глибині від 3 до 6 кілометрів. За умови вдалої реалізації проєкту він стане першим у Європі з розробки таких родовищ.
Обсяг інвестицій в майбутньому 800 мільйонів доларів. Це перший значний такий спільний договір, який дає можливість найближчим часом збільшити видобуток газу в нашої країни.
To the development of the gas and the energy industry here in the country.
Сьогоднішнім підписанням ми робимо перший крок до видобутку технічно складних покладів газу. І ми домовилися витратити 200 мільйонів доларів у першій фазі.
The Shell is very pleased to be here, and we will bring our technology, we will bring our talent to this venture, and we are also committed to actually develop local talent and use the
Якщо вона буде успішною, наступна фаза буде 600 мільйонів доларів. Shell дуже радий тут працювати. Ми вкладемо наші технології, наш досвід, і ми домовилися навчати місцевих фахівців.
Україна не проситиме знижки на російський газ, так заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час лекцій студентам університету Шевченка. За словами голови уряду, Київ, як і будь-яка інша європейська держава, від «Газпрому» всього лиш воліє нормальних домовленостей. Азаров також розповів студентам, хто, на його думку, винен у формуванні високої ціни на блакитне паливо. Зокрема, згадав директиви Юлії Тимошенко, згідно з якими 2009-го і підписано газові угоди з Москвою.
Зная прекрасно, что правительство не утвердило этих директив и никогда в жизни не утвердит, она изготавливает фальшивку под названием «Директивы уряда Украины», ставит свою подпись и печать Кабинета министров и говорит Дубине: подписывай. Как это назвать? Вот и все.
Навіть Далай-лама не допоміг Юлії Тимошенко. Її захисники нині просили суддю Кирєєва дослухатися буддийського духовного лідера і звільнити лідерку БЮТу з-під варти. Суддя був незворушним. Нагадаю, що Далай-лама 16-й написав відкритого листа з вимогою висунути Тимошенко та інших опозиційних політиків під заставу. Прокурори звернення буддийського лідера не підтримали, бо вважають, що Тимошенко зневажливо ставиться до суду.
Київ визнав лівійських повстанців. Українське міністерство закордонних справ повідомило про це слідом за російським. Україна стала 61-ю державою, що вважає за єдину легітимну в Лівії Національну перехідну раду. Майбутнє країни, де 42 роки правив полковник Муаммар Каддафі, нині вирішують на міжнародній конференції у Парижі.
Західна преса пише про те, що нові нафтові контракти дістануться передусім Франції та Італії, країнам, які першими пристали на бік повстанців. Лише Париж може мати 35% у нафтовому секторі країни. Росія, яка до війни в Лівії видобувала нафту, нині прагне заручитися обіцянкою, що старих домовленостей, укладених іще з Каддафі, лівійці не порушуватимуть.
Россия никогда не оправдывала бывший ливийский режим. Еще в мае президент Медведев твердо заявил, что Каддафи должен уйти. Однако то, как осуществлялись ливийские резолюции членами НАТО и некоторыми другими государствами, означало грубое пренебрежение принципом верховенства права.
На відбудову нової Лівії загалом у банках світу розморозили вже понад 7,5 мільярдів доларів, що їх зберігали на рахунках попередньої лівійської влади. Євроспілка зняла санкції з 28 лівійських компаній. До Триполі вже ладнається делегація з Брюсселя.
Наш меседж досить чіткий і кричущий.
Message is very clear and very loud. We need to get access to our frozen funds everywhere.
Нам необхідні доступ до заморожених фінансових фондів, підтримка світової спільноти і зняття санкцій із усіх стратегічних об'єктів країни.
We need the international community to support us with lifting sanctions on our vital functions like ports.
Стабільність у Лівії потрібна не лише нам, а й усьому світові.
Муаммар Каддафі ховається в пустелі неподалік лівійської столиці. Такі дані нової лівійської влади. Там він нібито готується до оборони. Водночас прихильникам Каддафі, які утримують його рідне місто Сирт, продовжили термін ультиматуму з вимогою здатися ще на один тиждень. Ольга Головина, програма «Вікна», СТБ.
На Америку насувається Катря. Так синоптики назвали тропічний шторм, що утворився в Атлантичному океані. Швидкість вітру сягнула 120 км на годину. Метеорологи класифікують стихію вже як буревій. Якщо напрямок і швидкість вітру не зміняться, цих вихідних на Карибські острови та узбережжя знову чекає удар стихії. Катря лише трішки слабша за Ірин, котрий минулим вихідними пронісся над східним узбережжям Сполучених Штатів. Жертвами його стало 44 людини. Російський Челябінськ задимів. Місто пойняла величезна помаранчева червона пляма. На залізничному вокзалі розбилося кілька супій із бромом.
Стало ясно, что на месте остановить утечку брома не удастся, поезд решили отбуксировать на безопасное расстояние, за пределы Челябинска.
Витікло чи не 50 літрів хімічної рідини. Їдкий запах миттю дістався навіть центру міста.
Те, кто до этого момента не догадывался о причинах своего недопрытых паров, состав протащили едва ли не через весь город.
Челябінськом шириться паніка. Влада і медики запевняють, допустимого у повітрі рівня бром не перевищив.
Сейчас он находится в 20 километрах от Челябинска.
Попри це до лікарень уже звернулося восьмеро осіб із ознаками отруєння.
Неприятный запах в окрестностях должен исчезнуть.
Тим часом вокзал і далі приймає та відправляє пасажирів.
Но у самих челябинцев тревога за свою жизнь и здоровье не утихала весь день.
Працівникам видали респіратори, поблизу чергують машини швидкої.
Симптомы пугали. Как при химическом заражении, першение в горле.
У Токіо на кілька годин оголосили надзвичайний стан. Уряд зібрався на термінове засідання. Над містом здійнялися рятувальні гелікоптери. Поліції довелося перекрити рух на майже 100 ділянках, що створило гігантські тисняви на дорогах. Та, на щастя, усе це лише тренування. Японців навчали, як діяти у разі стихійного лиха. Такий тренінг в Україні проводять кожного 1 вересня в річницю великого землетрусу, що стався майже 90 років тому. Тоді стихія зруйнувала Токіо і Йокогаму і забрала життя понад 100 тисяч осіб. Вже наступного року кожну спиляну колоду в Україні повинні проштампувати штрих-кодом і внести у базу. Це програма електронного обліку деревини. Лісники вже вчать користуватися кишеньковими комп'ютерами та принтерами. Про День знань у лісі у сюжеті Дмитра Литвиненка.
У старшого майстра Миколи сьогодні свято – 50 років у лісництві. Пам'ятає ще, як кіньми деревину возили.
З якого по яке то не прийнято.
В руках у нього щоденник лісника, документ суворої звітності.
Лісничий повіз їх, і, так сказати, у ручному сорт, діаметри, група діаметрів 20-24, наприклад, тому що ціни. Оце моє, оце я знаю, ето, значить, 26, значить, 35 і 36 і більше.
Пана Миколу вчать нових технологій. Це молоток для забивання бірок, і це нескладно.
Я вважаю, що це магніт бере, ну, хороша штука.
У лісі поблизу Борисполя нині валять ліс. Сосну підпиляли, потім ріжуть на 4-метрові колоди. І тут починаються нові технології.
Це пластикові бірки із штрих-кодом.
Кожну бірку, каже керівник проєкту, потрібно відсканувати на портативному комп'ютері, що їх видадуть лісникам. Потім просто ввести на комп'ютері дані про деревину та завантажити інформацію на комп'ютер лісництва.
Інформація про дану колоду зберігаємо.
За потреби, якщо немає мобільного зв'язку, роздрукувати спеціальні штрих-коди на портативний принтер.
Тримайте.
Так, отак навів, так?
На сканер.
А отут нажать.
Да. І наводите на штрих-код. Там буде
Потім уносять інформацію про дровину.
Ближче.
порода у нас сосна звичайна. Із списку вибираємо хвойні породи і шукаємо сосну звичайну. Сосна звичайна.
Ми, як були молодими, то ми ганяли, понімаєш, от на лижах, на коньках, от і так далі. А тепер вони з пелюшок сидять у комп'ютерах, молодіж, понімаєте, дітвора.
День знань у лісі триває для інших майстрів. Молодший Олександр вхопив усе швидко.
Збереження даних. Гатунок вибираємо другий. Так.
Не нажимаємо вивантаження, ну і йде інформація, потрапляє в комп'ютер лісгоспу.
Пан Микола певен, вийде і в нього, бо з мобільним телефоном свого часу теж складнощі були, і сьогодні вже дав собі раду.
Якщо людина до всього привикає, тим більше це прогрес. Якщо Ми привикнемо, мабуть, і пройде час, і ми вже забудемо і будемо сміятися за це, що ми робили.
Програма електронного обліку має запрацювати в Україні від 2012 року. Завдання – зупинити нелегальні вирубування та звільнити лісників від паперової роботи. Автори програми кажуть, так уже давно працюють лісоруби Польщі та Швеції. Дмитро Литвиненко, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ.
Зухвале пограбування на Київщині. З вуличного банкомата в Борисполі викрали 1 мільйон гривень. Апарат був ущент заповнений грішми. Напередодні їх завезли інкасатори. У міліції припускають, знали про це, крадії про це знали. Банкомат лишився майже неушкодженим. Злодії розкрили його спеціальними відмичками. Крім того, цього сховку не обладнали сигналізація, а поряд не було охорони й жодної камери спостереження. Наразі пристрій не працює, злодіїв шукають. Це вже другий випадок крадіжки з банкомата в Борисполі. Перший пограбували 1,5 місяці тому. Тоді витягли 300 тисяч гривень.
Вони вночі без будь-яких проблем проникли в це приміщення, в хол приміщення. Двері спокійно відчинили, практично не взламували так, щоб там не видно сильних слідів зломів. Вікна ніякі не били.
Науківці ще на крок наблизилися до перемоги над раком. Канадські вчені створили вірус, який здатен вражати винятково пухлину, не зачіпаючи здорових тканин. Досліди провели на 23 добровільцях, у яких були вражені ріжні органи. Інфекція запобігла подальшому зростанню пухлини в 6 пацієнтів. Поки дослідження тривають лише на ранніх стадіях, тому науковці не поспішають говорити про широке застосування нового вірусу. Володимир Николаєв здійснив перший у своєму житті стрибок із парашутом. Запросили його на це після сюжету «Вікон», де розповідали про долю 76-річного донора, який здав за своє життя понад 400 літрів крові. За це його нагородили званням заслуженого донора України та Героя України. В чому героєві більше геройства – здати кров чи стрибати з легкоспадом? Дивіться далі.
Володимира Николаєва готують до першого в його житті стрибка з легкоспадом. Інструктор ретельно пояснює заслуженому донорові України, що з ним відбуватиметься під час спадання з 4200 метрів. Чоловік помітно нервується, але не вагаючись, ступає до літака. За кілька хвилин літак набирає потрібної висоти. Спочатку стрибають досвідчені спортовці, за ними герой України в тандемі з інструктором. Крок у безодню, і ось він, вільний літ. 50 секунд лету над землею і м'яке приземлення.
Руку отбейте. Отлично.
О! О!
О, ага.
О!
Ну как?
Да ну что вы, ребята, это просто непередаваемо.
Ну-ка, вместе станьте.
Непередаваемо, отлично.
Одразу традиційне привітання досвідчених парашутистів, перший у житті комплімент інструктора.
Я вам скажу, что вы вели себя в воздухе как идеальный тандем-пассажир.
Цей стрибок змінив його життя, визнає Володимир Николаєв. Щоб описати відчуття 76-річному пенсіонерові, бракує слів.
Завидую тем, кто еще не прыгал, кто <laughs> еще только у них впереди эти прыжки. Это просто, ну, это непередаваемо.
На згадку про стрибок із легкоспадом Володимирові Николаєву досвідчені парашутисти, яких він уразив своїм донорством, видають диплома, в якому зафіксовано принципові дані – висота, тривалість стрибка, марка літака та прізвище інструктора.
Мы решили сделать что-нибудь приятное для него. И подарили ему тандем-прыжок, парашютный тандем-прыжок. Тот адреналин, который он получит, передаст частичкой той крови, которую он дарит тем людям, которые в ней очень нуждаются.
Герой України у свої 76 років сподівається, що цей стрибок був не останнім у його житті. Олесь Третяк, Олександр Муленко, програма «Вікна», СТБ.
Літературний гол. Українські письменники об'єдналися під однією обкладинкою, щоби пофантазувати на тему футболу. На презентації збірки яблукові ніде було впасти. Автори сподіваються, читачів у них побільше, якщо до книжки сядуть і футбольні фанати. Серед перших була Ольга Симак.
Зелена трава на воротях Андрухович, на електронному таблі 11 імен. Це письменники про футбол. 11 оповідань вони написали на замовлення із комерційним розрахунком на Євро 2012. А ще, каже упорядник збірки, аби підтримувати вітчизняне красне письменство в добрій формі.
Ця антологія, мені здається, може стати таким дуже позитивним чинником в біографії долі українських письменників, які нарешті від алкоголю і наркотиків повернуться в чисте лоно спорту і здорового способу життя і нарешті згадають, що крім, власне, всіляких транквілізаторів є багато цікавих, захоплюючих речей.
Не всі члени літературної збірної України – футбольні фани. Коли одні писали, як вони люблять футбол, Андрій Кокотюха написав оповідання про те, як його ненавидить.
Я справді не розумію, що це за цінність, коли сидиш без штанів перед телевізором з пивом, на екрані хтось бігає, а ти кричиш гол. От, а твоя дівушка ще мусить це терпіти, поки ти цим насидишся, натішишся. Так, це ж без штанів, да.
Музикант, журналіст і футболіст у гулящий час. Фоззі, напевне, ліпше за інших тямив на цій темі. Проте своє оповідання «Пустун» вигадав від початку до кінця. Правдивий лише епізод про табло на харківському стадіоні «Металіст» – шедевр радянської оборонки.
До 80 якогось року було табло, яке розробили в Харкові на заводі Малишева, який танки робить. І в цьому таблі Сиділи люди і вручну міняли цифри.
Письменники багато не говорили, почали читати.
Футбол, на відміну від решти життя, не до кінця втратив це неймовірне відчуття чесного протистояння, чіткого розподілу, можливості справедливого суддівства. Тому що в футболі насправді все дуже просто і дуже чітко. Білі футболки, чорні труси, помаранчеві хмари, зелене сонце, рожева трава. Спасибі.
Уже навесні збірна українських літераторів зіграє в футбола з літературною збірною Німеччини. Ну а якщо справжня українська збірна влітку 12-го зможе вийти зі своєї відбірної групи, письмовці пообіцяли, надрукують додатковий наклад. Ольга Симак, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.
Перше золото на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Його в південно-корейському місті Дегу завоювала українка Ольга Саладуха. Донецька атлетка перемогла суперниць у потрійному стрибкові. Її результат 14 метрів 94 сантиметри. Золота медаль чемпіонату світу стала найбільшим досягненням і в кар'єрі самої атлетки. До цього Саладуха долала тільки Європу. Таким цей день побачили кореспонденти «Вікон». Пишіть нам, адреса незмінна. вікна@stb.ua. Відчиняємо вікна разом.